І куди ж воно так поспішає? А давайте простежимо за ним і дізнаємося.
Швидше! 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 Це не моє! Швидше! Швидше!
Сюди! І щасливої, щасливої дороги!
Вчителі, забирайте дітей, а я іду.
Давайте, вставайте, вставайте, все, ідіть. Сюди. І застібаємо.
О!
О, а це буде обов'язки.
Далі треба щось на руки.
На руки що потрібно одягнути? Рукавички, одягаємо рукавички.
Далі.
На голову шапка, а ще на оченята.
Шолом, шолом, шолом.
Шолом це обов'язково одягаємо.
На голову.
І окуляри.
Окуляри. О.
Я. Окуляри.
Добре, під вашими ніжками є датчики. Вони там під плиткою, як сенсор.
Ух ти.
Ваше завдання зараз стати отак. Вставайте. Так. І дивіться, отут буде їхати Миколай. А вам стрілочками буде показувати, в яку сторону треба натискати і нахилятись. От, наприклад, стрілочка показує туди, як ми робимо.
Юху!
Так, так, зі звуком. А якщо туди? Добре, це будуть дуже довгі перегони. Але ми маємо витримати. Готові?
Тоді один, два, три, поїхали!
Поїхали!
Увага, увага!
Дивимось.
Учасникам приготуватися.
Дивимось. Їдемо. Отак руками. О! Так. Ще руками. Руками працюємо, палички. Оп, оп. Ще.
Зеленого!
Молодці! І, і. Дужче, дужче!
Миколай, тормози! Подушка безпеки!
Тормозо! А! О! О!
Нормально?
Ага.
Ага.
О! Припарковуюсь.
Давай, допоможу.
Ага. Дякую, нулятка. О! О! О!
Миколай, дивись.
О! Добрий день! Привіт! Ой! Прийдешніми святами вас, любі! А!
Миколаю.
Добрі справи робляться не для того, щоб бути записані в книзі. Вони йдуть від щирого серця, а?
Так.
Від вашої віри.
Так.
Тож вірте, сподівайтеся, надійтеся, і все обов'язково у вас і в нас станеться. І на весь наш рідний край хай вас Бог оберігає. Навіть сам чорт зрозумів, що ніколи не пізно зробити добру справу, а Миколай намагався більше не запізнюватися з привітаннями. А головне, щоб увесь наступний рік було добре на душі. Зі святом!